Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам показую своє підвіконня, на якому в мене зібрані різні варіанти посадок. Є звичайні горщички для орхідей, є двойні горщики, є закрита система. І поговоримо про те, чому я використовую керамзит і чому я раджу і для вас також керамзит. Я використовую керамзит як дренаж у горщиках на самий нижній слой у посадці. Що ж таке керамзит? Це матеріал з пористою структурою і являється опаленою глиною. Він використовується в будівництвах і в посадках квіт, ви бачите, так, скрін. І взагалі його перевага є легкість та здатність вбирати воду. На його поверхності водичка є, а в себе він не впитує воду. І тому, коли ми робимо посадку з керамзитом на нижньому шарі в посадці, він являється як провідник вологості до кори. І ви знаєте, що я використовую полив вологі п'яточки, так би мовити, він називається, коли в горщику довгий період часу на нижньому слої знаходиться водичка. Орхідея цю воду вбирає в себе, вона попила водички, потім трошки корінчики просихають і знову я вливаю поливочну воду. І для того, щоб моя кора та мої посадки трошки довше жили, щоб кора не розмокала, не розкисала та не розкладалася, я використовую керамзит. Да, звичайно, що керамзит використовується вже вимитий, чистий в посадках, але все одно вода після поливу може бути темнуватого кольору, в залежності від інтенсиву, який у вас керамзит. Є. В мене були випадки, коли був керамзит зовсім такий гладесенький, гарнюсінький, він взагалі воду не фарбував. А є керамзит, який фарбує воду. Ось зараз ви бачите, в мене є посадка кора керамзит. Але це не моє ноу-хау, я просто орхідею пересадила в її ж кору, яка вона була. Це в мене відцвіташка, мені її таку вже віддали. Ось дивіться, які в мене орхідейки. Да, і на ньому також на керамзиті буває зелені нарости. Ну що поробити, якщо вологість, якщо це квіти, звичайно, що буде йти такі процеси. Але це трошечки нам покращує та зберігає на довший час посадку.
Ще хотілося б сказати, що керамзит використовується не тільки в орхідеях, а й в звичайних кімнатних квітах. Це як іде дренаж для того, щоб ґрунт був більш аерований. І я коли купую нові квіти, то намагаюся ж одразу зробити пересадку, але ось ці гарнюські, які в мене нещодавно появилися ще в тій посадці, не хочу я восені пересаджувати, дочекаюсь, напевно, тепла. Ось така в мене сьогодні була розповідь, чому я пересаджую орхідеї з керамзитом, тому що це зберігає посадку надовше і це дає більше аерованості ґрунту. Так що, якщо вам було цікаво, залишайтеся зі мною, ставте пальчики догори.